Хаюшки! Запрошую вас провести зі мною мій третій день у Києві. Я людина з ярко вираженим тривожним розладом. Через це мені дуже потрібно підтримувати мої щоденні ранкові ритуали. А під час поїздок це становиться доволі складно, через те, що мені потрібно, щоб під рукою були мої баночки, скляночки і ще купу дивних різних речей. Я дійсно щиро заздрю людям, які можуть скласти всі свої потрібні речі в маленький рюкзак і поїхати кудись на 2-3 дні. А в моєму випадку це завжди величезний чемодан, ще якась сумка і, звісно, бананка. А в цій поїздці в мене ще було окреме місце для речей моєї собаки. Розкажіть в коментарях, а як ви подорожуєте на довгій відстані. Сьогодні Київ нас порадував сонячним днем, але, на жаль, доволі прохолодним та вітряним. Але нам це не завадило насолодитися цим днем. Навіть для моєї Джавеліни це казковий день. На фестивалі стало помітно, що сьогодні суботу, через неймовірну кількість людей, які вирішили сьогодні його відвідати. Це створює неймовірну та казкову атмосферу, яка виражає свою любов до книжок серед різних людей. Я нагадую, що на вулиці дійсно дуже холодно. А потім я згадала, що в мене є з собою людина, яка може мене знімати на цій події. Як ви думаєте, з Василя вийшов гарний оператор? А тут ми наближаємося до однієї цікавої події. Але там мене чекав сюрприз. Мене впізнала підписниця і попросила зі мною фото. А подія була автограф-сесія від Катерини Самойленко, де вона розказала, що скоро вже буде третя частина. Також відвідувала лекцію про субкультури в Україні та як вони впливають на сучасну молодь. Ми знайшли для себе чудовий та цікавий магазин зі скейтбордами. А я замерзла і купила собі кофтинку. Тут Василь показує, що йому взагалі не 35 років. А далі потрапив на дуже важливу подію. Тут читали вірші військовослужбовці. І там дізналися, що на фестивалі збирають книжки на фронт, і вирішив купити Террі Пратчетта. Ось так називається організація. А вечір вирішили закінчити довгою прогулянку по Києву. Через те, що частина центру перекрита, ми блукали, ходили для того, щоб дібратися до дуже цікавого для мене закладу, про який я прям просто мріяла. І це Japanese Pancakes, де роблять неймовірні японські воздушні панкейки, дуже солодкі і дуже смачні. Так як це остання наша ніч в Києві, вирішила відвідати декілька барів. Дякую, що були зі мною. Смачного вам читання!